Вперше в Київській області в місті Борисполі стартував пілотний проєкт «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Начальник центру поштового зв'язку номер 3 Катерина Момот розповіла про це нововведення.
В міській раді є дуже багато відділів різних по різних напрямках. І для того, щоб клієнт, споживач отримав яку-небудь послугу, ту, що йому потрібна, він повинен йти в міську раду, там вистоять, може, черги, може, немає там чергів, але він повинен туди сходити і написати заяву, подати певні документи і отримати цю послугу. Для того, щоб людям було трошки зручніше, для того, щоб людям було зручніше і вільніше отримати цю послугу, тепер на пошту він може прийти, подати ту ж саму заяву, ті самі документи, і ми вже самі через пошту відправимо у міську раду, вони оброблять ці документи і вернуться назад, і по бажанню споживача ми зможемо доставити йому безпосередньо додому.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що завдяки такій системі населення зможе просто і зручно вирішувати адміністративні питання.
Це послуга нова і дійсно ми є першими в Київській області, які це ми створюємо. Для чого це робиться? В нас скільки людей, стільки індивідуумів, і в кожної людини є своя ситуація. Якщо людина не може, наприклад, дійти до, не дай Бог, там, до міської ради, вона може це зробити через листоношу. Або, наприклад, ми беремо мікрорайон УМБ-17. Це треба людині потратити кошти на проїзд, час. Вона може це зробити прямо там по місцю проживання. Підійти, будь ласка, всі зразки зроблені в цьому плані, може заповнити тут і через листоношу ту ж саму виконати цю послугу, яка доставить цей лист з заявою до нас в міську раду.
Виконуючий обов'язки директора Київської обласної дирекції Українського державного підприємства «Укрпошта» Анатолій Лепекаш розповів, чому розпочали з Борисполя.
В вашому місті. Відкриваєш сайт, місто, керівництво, перше місце по Україні по таких показниках. При тому це не тільки сьогодні. Постійно наше місто, наша влада займає домінуючі позиції в багатьох питаннях, які зв'язані з економікою. Я, як керівник, постійно приймаю участь у всіх нарадах при губернаторі Присяжнюка Анатолія Йосиповича. У нас ваше місто, органи влади – це є кузня кадрів, кузня передового досвіду.
Під час презентації проєкту серед присутніх користувачів пошти була жінка, яка випадково стала першою клієнткою центру. Людмила Головненко працює в столиці і не мала часу приїхати в міську раду, щоб отримати довідку. Одразу Людмила Володимирівна подала заявку на отримання послуги і отримує довідку поштою. Заступник директора Укрпошти Володимир Шевченко розповів, чому платформою для надання послуг стали поштові відділення.
Більшого розгалуження, більшої матеріально-технічної бази, наближеної до людини, немає. Сьогодні є такі села, колись була сільська рада, була школа, було, сьогодні цього всього немає, воно укрупнилось.
І людині нікуди звернутися, залишилась пошта. І пошта є на сьогодні культурним центром даного села чи селища і так далі.
Олександра Пилипенко працювала у відділі передплати 45 років. Батьки жінки також присвятили своє життя пошті. В цей день жінка пішла на заслужений відпочинок. Голова профспілкового комітету Людмила Богомолова від всього колективу привітала Олександру Іванівну. Зі сльозами на очах Олександра Пилипенко подякувала колективу за те, що вони стали їй рідними, а відділення – другим домом.
То дійсно, що це для мене другий дім, більше я нічого ніде не знала, ніде. І я вдячна всім-всім вам. Я за своє життя іменно тут у нас, на нашій роботі, я ніколи не бачила, щоб мені хто-небудь в чому-небудь у допомозі відмовив. І це тільки дякуючи цій допомозі, я так довго ще й протрималася.
Такі центри надання адміністративних послуг будуть діяти по всьому місту. Анатолій Федорчук закликає населення Борисполя не прогавити можливість спрощеного доступу та заощаджувати власний час та гроші. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».